Я абсолютно переконана, що та надзвичайно велика необґрунтована емісія, друк української гривні, який був зроблений, який в 2014 році перевищив доходи державного бюджету, який в грудні місяці перевищив, емісія друк гривні, перевищив майже в 3 рази доходи бюджету. Це призвело до падіння курсу гривні. Це перша фундаментальна причина. Друге, це те, що гроші, які друкувалися Національним банком, вони віддавались не в економіку, не на повернення депозитів людям, які втрачають депозити в збанкрутілих банках, а вони віддавалися приватним банкам, в тому числі банкам Януковича, майже більше 19 мільярдів гривень віддано. І вони зразу направлялися, ці гроші приватними банками, по змові абсолютній, направлялись на валютні ринки, через золотовалютні резерви вимивалися наш національний запас валюти. І потім те, що ми маємо офіційні цифри, 17,6 мільярда доларів відправлено з цих грошей в офшори вже в валюті, в доларах. А якщо я вам нагадаю, то всього 16 мільярдів знаходилось в золотовалютному резерві в той час, коли Гонтарева прийшла главою Національного банку. Тобто абсолютна корупція, безконтрольна, безграмотна, бездумна емісія, не направлення емітованих, надрукованих гривень в розвиток економіки, а на відмивання грошей, все це призвело до падіння гривні. Партія «Батьківщина» дала дуже чіткий алгоритм дій, як зупинити падіння гривні. Перше – це припинити друк гривні, безконтрольний і абсолютно непрофесійний. Друге – припинити рефінансування банків безконтрольне. Треба давати фінансові ресурси Національного банку приватним банкам тільки на повернення депозитів людям або, наприклад, на військово-промисловий комплекс України як кредити тим підприємствам, які можуть виробляти зброю. Сьогодні аграрії зовсім без грошей, починається посівна, жодної копійки у аграріїв немає. Це політика практично руйнації країни. Саме тому ми дали пораду третю – притягнути до відповідальності всіх керівників і власників банків, які вивели через нашу гривню наш золотовалютний резерв за кордон. Це треба негайно порушувати кримінальні справи. І треба обмежити термін повернення валютної виручки до мінімуму. Три з наших пропозицій вже враховані, прийняті закони в Верховній Раді, в тому числі по обмеженню терміну повернення валютної виручки, прискоренню, по притягненню по більш жорстким Статтям Кримінального кодексу банкірів до відповідальності, які виводили гривню в офшори через наш золотовалютний резерв. І крім того, це припинення безконтрольної емісії. Врахували частину пропозицій «Батьківщини». Ви бачите, що гривня трохи стабілізувалася. Зараз треба міняти голову Національного банку негайно, міняти весь економічний блок уряду для того, щоб знову в суспільстві з'явилася довіра після отримання кредиту МВФ до гривні, до фінансової політики держави. Треба прибирати абсолютно непрофесійних і в тому числі корумпованих людей від управління фінансовою системою країни.